Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 28 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. Відбувся четвертий халвінг BITCOIN і вже почався відлік до наступного халвінгу, який орієнтовно відбудеться у квітні 2028 року. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Core, Bonk, Sui та Shiba. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 72. Ті самі показники, що й минулого тижня. І зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 41. Виріс на 10 пунктів в порівнянні з минулим тижнем, зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. За останні 2 дні BITCOIN зміг закріпитися вище жовтої трендової лінії і показав непоганий ріст. Зараз все технічно виглядає непогано і з тенденцією до продовження росту. Але насторожує те, що цей ріст відбувається на вихідних і аналогічного росту на S&P 500 немає. Тому все це може бути тільки відскоком від попереднього падіння і зняттям стопів шорт-позицій. Це може бути своєрідною ловушкою для биків. Тому говорити про те, що це вже повноцінний розворот ринку в зону росту і закінчення корекції, поки що зарано. Подивимося на те, як поведе себе ціна завтра з відкриттям торгів на фондовому ринку. 0,5 рівень по Fibonacci зараз знаходиться на рівні приблизно 56 тисяч. Потрібно не забувати про сигнал на зниження на тижневому таймфреймі, який продовжує залишатися актуальним. По стохастик RSI сформувався розворот в зону росту. По MACD також з'явився сигнал на ріст. По сигналах індикаторів ще є запас для росту на денному таймфреймі. Домінація BITCOIN знизилася, показники на рівні 55,6, що дало змогу майже всім альткоїнам також показати відскок ціни на 10-30%. Я аналізую графік BITCOIN з технічної точки зору, але зараз дуже високий ризик появи негативних фундаментальних новин, які можуть повністю нівелювати весь технічний аналіз. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде 2 відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам.
Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна з портфелем. Задля зменшення кількості монет я цього разу проводив масштабне ребалансування. Перелив монету Blur Flow, монету Flip в AXL, Osmo в Rune, PUZ в Render, SUI в SEI та ICP в AVAX. Також перелив монету NACA 50% в PUR та 50% в монету BEAM. Монету MNT 50% R та 50% в SETA. Монету Neutron 50% в Aptos та 50% в GRT. Монету JUP 50% R та 50% SETA. Монету Mina 50% Optimism та 50% TIA. Та монету Injective 50% TAO та 50% GRT. Також перелив монету Matic в 4 монети по 25% кожну: Starknet, Aptos, Optimism та Manta. Аналогічно перелив монету PUR в 4 монети LDO, STG, Ape, Meme. Тепер всі монети в портфелі розділені по категоріях. Я намагався збалансувати портфель таким чином, щоб з кожної категорії залишилося по 2-3 монети. Таким чином, формування портфелю на даний час завершено, і я скоротив кількість монет з 65 до 35. Я вважаю, що на даному етапі це правильне рішення сконцентруватися на меншій кількості монет. Друга зміна: я продав монети WIF, Prime, SFund, Mavia з загальним прибутком приблизно $120. Також задля зменшення кількості монет. Також на цьому тижні я купив одну нову монету Ondo. Дана монета відноситься до сектору Real World Assets, і монет з цього сектору у мене в портфелі не було. Тому на корекції я вирішив докупити дану монету. Хоч вона показала сильну динаміку і не коригувалася значним чином. Якщо тематика токенізації активів буде на хайпі, то дана монета може показати непоганий ріст. Ondo знаходиться на 83-му місці рейтингу, капіталізація становить 1,2 мільярди доларів. В циркуляції зараз 14,4% монет. В даної монети чимало інвесторів. З Tier 1 такі як Pantera Capital, Coinbase Ventures. Давайте поглянемо на графік Ondo. Монета нова, але вже показала сильний ріст. Від свого дна відросла на 314%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі. Найближча зона підтримки знаходиться на 62 центах. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував 5 монет: Link, LDO, STG, Ape та Starknet. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета Link. Всі альткоїни зараз знаходяться в сильній корекції, навіть попри певний ріст цін останні 2 дні. Від свого піку монета Link знизилась на 72%, від свого дна відросла на 196%. Найближча зона супротиву знаходиться на 16 доларах 70 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 13 доларах 10 центах. Наступний графік монета LDO. Монета зараз перебуває в корекції, від свого дна відросла на 134%. Від свого локального піку монета знизилась на 48%. Найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 65 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 48 центах. Наступний графік монета STG. Монета сильно скоригувалася, від свого піку знизилась на 61%. Від свого дна відросла на 36%. Найближча зона супротиву знаходиться на 62 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 50 центах. Наступний графік монета Ape. Також сильно скоригувалася і зараз знаходиться майже на своєму дні. Від свого піку монета знизилась на 95%. Від свого дна відросла на 30%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 50 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 20 центах. І останній графік монета Starknet. Монета нова, зараз сильно впала в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на 48%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 70 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 18 центах. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету Link збільшиться до 400 доларів, просадка становить 8%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету STG збільшиться до 420 доларів, просадка становить 22%. Інвестиція в монету LDO збільшиться до 420 доларів, просадка 20%. Інвестиція в монету Ape також збільшиться до 420 доларів, просадка 31%. Інвестиція в монету Starknet збільшиться до 550 доларів, просадка 23%. Інвестиції в монету Ondo становлять 155 доларів, прибуток 2%. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень збільшився з 22,26% до 44,1%. Давайте поглянемо на топ-5 монет за 24 години. Це такі монети, як Render плюс 15%, R плюс 15%, BIM плюс 13,8%, SETA плюс 13,3% та MEME плюс 12,9%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.